Понад 120 тисяч людей щодня. Муніципальний транспорт Кривого Рогу серед лідерів у пасажирських перевезеннях. Одна з його трьох важливих складових – це швидкісний трамвай. Лише протягом січня міським рейковим транспортом скористалися понад 2 мільйони людей. Своєчасне обслуговування рухомого складу залишається одним з першочергових завдань підприємства. У рамках міської муніципальної програми розвитку транспорту з 2015 по 2022 роки вже капітально відремонтували 13 трамваїв. Ця робота продовжиться й у 2023-му.
На підприємстві продовжуються ремонтні роботи трамваїв, які виходять в лінію. В цьому році ми змогли відремонтувати капітально Татру Т3. Також ми 470, це у нас депо номер 1. Вони у нас йдуть по капітальному ремонту, але ми їх відновлюємо в стані, тому, яким вони прийшли у нас як нові. Також у нас плани в цьому році запустити капітально відновлену ремонту КТМів і 3 вагони ми надамо на міську лінію.
Завдяки фахівцям та створеній ремонтній базі, що налічує три депо, є можливість не лише робити вагони більш гарними, але й більш економними з точки зору споживання електроенергії. Після заміни систем керування трамваїв на електронні, витрати електроенергії на тягу зменшаться до 40%. Приділяють увагу у місті й дорожній інфраструктурі. Тож у цьому році замінять майже 2 кілометри рейок та 8 стрілочних переводів.
Підприємства повинні працювати навіть в цей важкий час. І в цьому році ми плануємо зробити 3 капітальних ремонти трамваїв. Ну, капітальний ремонт – це на 90% новий трамвай. Можу сказати, що за останні 2 роки кількість сходів трамваїв на лінії поменшала, слава Богу, в 2 рази.
Але, як і будь-яке підприємство, швидкісний трамвай – це насамперед люди. Дружній та працьовитий колектив, що, попри усі виклики сьогодення, об'єднані спільною метою. За сумлінну працю голова Ради оборони міста під час робочої наради відзначив працівників подяками.
Нагороджуються працівники комунального підприємства «Швидкісний трамвай». Анастасов Денис Олександрович, підсобний робітник.
Денис Олександрович, вітаю і дякую.
Загалом же протягом 2023-го коштом міського бюджету для Кривого Рогу закуплять 10 нових автобусів, капітально відремонтують 10 тролейбусів, ще на двох встановлять дизель-генераторні установки. Також у планах ремонт станції «Зарічна». Зазначимо, проїзд у комунальному транспорті залишається безкоштовним для усіх жителів, у тому числі військових та переселенців. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.